Останнє оперативне відпрацювання працівників ДАІ в обласному центрі засвідчило: їздити в маршрутках і приміських автобусах іноді вкрай небезпечно, адже водії частенько забувають про елементарні правила руху. Вже з початку року в області зафіксували сто сорок порушень маршрутниками, четверта частина з них за технічно несправний транспорт. Окрім того, вже традиційно в маршрутках аптечки з просроченими ліками і не вистачає вогнегасників.
Дивіться, ми проводимо профілактичну бесіду по відпрацюванню пасажироперевізників. Проводиться спільно з телебаченням. Перевіряємо техстан, перевіряємо документацію всю. Лікаря-механіка пройшли. Дайте, будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт, ліцензійну карточку і страховий поліс. Так, є, відповідає. Так, дивіться далі. Покажіть мені, будь ласка, вогнегасник і аптечку вашу. Давайте сюди.
Там, там два ще є.
Він не відповідає ГОСТ стандарту.
Чого?
А чого? То, що він має раз в рік перезаправлятися, і тут має бути бірочка, що такого-то числа його перезаправляли, і він придатний до такого-то числа. Показуйте другого вогнегасника.
З, з тої сторони.
Давайте. То же саме. Четвертий рік. У нас зараз тринадцятий.
Така увага правоохоронців до громадського транспорту не випадкова, кажуть у ДАІ, адже за останні півроку було проведено десяток рейдів і щоразу виявляють чимало порушень, а це безпека пасажирів.
Як свідчить статистика, дорожньо-транспортні пригоди за участю пасажирського транспорту мають надзвичайно важкі наслідки. Тому Державтоінспекція постійно приділяє увагу, підвищену увагу пасажироперевізникам. Проводяться відповідні перевірки організацій різних форм власності. Мета цих заходів в черговий раз нагадати як керівникам організацій, які надають послуги з перевезення пасажирів, так і самим водіям про необхідність неухильного дотримання законодавства в сфері безпеки дорожнього руху і правил дорожнього руху, що дасть змогу зберегти життя і здоров'я тисяч наших громадян.
Майор міліції Войо, автотехнічна інспекція Королевського району міста Житомира.